Сьогодні я прийшов у зал з конкретною метою, точніше, їх було навіть дві, про них я розповім трохи пізніше у цьому відео. А поки що я розминаюсь. Знаю, що вам подобається дивитися такий тренувальний процес, особливо на данк-сесії, і сьогодні буде саме таке відео. Чесно кажучи, я сам дуже люблю проводити такі тренування та насолоджуватися ними один на один з кільцем. Сьогодні в залі не було взагалі нікого, тож увесь корт був у моєму розпорядженні. Зараз я набагато рідше тренуюся у тренажерному залі через проблеми зі спиною. Дав собі відпочинок на кілька тижнів і можу сказати, що почуваюся значно краще, ніж на минулому виступі у Клівленді. Якраз учора трохи поприсідав і зробив пару підходів взяття на груди. Почувався нормально. Поки я вам все це розповідаю, я встиг вже розім'ятися і готовий починати тренування.
Зараз я розпочинаю свою підготовку до виступу halftime show фіналу N C A A. Це буде March Madness, це буде щось неймовірне. Я думаю, ви всі бачили відео, як все відбувається там. Я зараз зроблю вставку, щоб ви точно це побачили. Сьогодні на тренуванні я планую забити скорпіон під двома ногами. Я не забивав його дуже давно. І перше в житті я забив його вісім років тому. Є таке враження, що я зробив це перше в історії тоді. На даний час після операції пройшло вже майже три роки. Я знову хочу вийти в топову форму е- і забити цей данк знову. Тож розпочинаємо. Розминку завершено майже. Зараз буду е, розпочинати з скорпіону з навісу, зі стандартного скорпіону. Потім вже буду переходити на під ногою скорпіон. І вже після цього буду розпочинати пробувати забити під двома ногами скорпіона. Перший скорпіон зайшов з першої спроби. Я не дуже намагався забити його дуже класно, просто щоб відчути цей рух. Я сподіваюся, так далі і продовжиться. І всі данки я сьогодні заб'ю з першої спроби. Тож зараз е, буду пробувати забити скорпіон під ногою. Окей, це було близько, я думаю, друга спроба буде вдалою. Окей, напевно, все ж таки потрібно вистрибнути трохи вище, тому що я все ще в такому режимі розігріву, але, напевно, треба вистрибнути якомога вище. Поїхали.
Окей, я даю собі останню спробу на цей данк, тому що а, хочу залишити ще сили на основний данк сьогоднішнього дня під двома ногами скорпіона. Якщо зараз не забиваю під ногою скорпіона з цієї спроби, то переходжу вже до основного данку. Це був добрий данк, але я відчуваю, що стрибаю я не на сто відсотків, далеко не на сто відсотків, чисто технікою взяв його. А зараз відчуваю стрибок на відсотків вісімдесят-вісімдесят п'ять, навіть не дев'яносто. Можливо, зараз мій потенціал розкриється на основному данку. Це був скорпіон під двома ногами з другої спроби. Забив його не ідеально, але все ж таки це скорпіон під двома ногами з другої спроби. Вау, у тридцять два роки. <laughs> Я не записую себе до ветеранів, але тридцять два роки є тридцять два роки. Не на сто відсотків стрибаю сьогодні, ви все бачите, стрибок не дуже високий. Але я думаю, я продовжу тренування, хоч і досяг мети сьогоднішньої данк-сесії. Потрібно ще пострибати, тому що я ще не втомився.
I don't know if we met yet. I'm Adam, the sports director. I don't know. What was your name?
Ну що, трапляється і таке. Моє тренування завершилося таким чином, що мені просто заборонили знімати. Цей хлопець вже підходив до нас ще, ну, буквально тиждень тому, говорив про те саме, але зараз зал, зал був пустий повністю. Я е, трохи почекав, поки він, поки хлопці дограють basketball п'ять на п'ять. Вони всі е, вже пішли з тренування, і зала була повністю пуста. Тобто я був там буквально один. А, але все ж таки він підійшов до мене і заборонив знімати. І, і тут такий процес, що нужно відправляти на емейл всю інформацію, хто ти, для чого ти знімаєш, твої, твої, твої посилання на соцмережі і так далі. Головне, що я встиг забити свій данк під двома ногами скорпіон, також забив під ногою скорпіон, звичайний скорпіон.
Це дуже добре для моєї сьогоднішньої форми, тому що, як я вже казав, що я стрибаю зараз не на сто відсотків, але такі данки забивати на сьогодні — це дуже і дуже добре. В мене ще залишається більше місяця підготовки до свого данк-контесту, данк-шоу на фіналу ен сі дабл ю ей. Тож час є, я думаю, що пострибаю на вулиці іншим разом, це не невелика проблема, тут майданчиків дуже багато. Ось так. Дякую всім за перегляд, дякую за лайк, за коментар, за підписку. Залишаємося на зв'язку. Побачимося у нових відео.
Perfect.